Мої вітання в ефірі 12 каналу «Арт-вітальня. Культурний фронт». А з вами ведуча Тетяна Ярошик. І ми продовжуємо наближати нашу перемогу, міцно тримати мистецький фронт і знайомити вас, глядачі, із новими творчими роботами митців Волині, щоб ще більше розширити культурний український простір. Сьогодні, у час війни, українські пісні ще більше підсилюють любов до рідної землі і краю, підіймають бойовий дух захисників та захисниць, які боронять нашу Україну. У піснях ми з вами чуємо велику любов, співчуття і смуток, адже після рашистського наступу 24 лютого з новою піднесеною силою зазвучала українська мова та пісня. А ще ми продовжуємо запрошувати усіх творчих особистостей до участі у нашій програмі та надсилати свої відеороботи на адресу 12 каналу та мені особисто. Розпочинаємо нашу передачу із авторської пісні волинського соловейка, українського Елвіса Преслі, співака з оксамитовим голосом, справжнього чоловіка, хоча йому лише 17 років, але який вже встиг підкорити мільйони сердець в Україні та далеко за її межами, фіналіста п'ятого сезону телевізійного співочого шоу «Голос країни діти» Ярослава Карпука, який має нині псевдонім «YAKTAK». Ярослав уже був гостем арт-вітальні, і я мала можливість поспілкуватись з ним у студії і розпитати про усі секрети творчості. А сьогодні трішки розповім про цього виконавця. Народився юний співак у селищі міського типу Стара Вижівка, що у нас на Волині, у сім'ї державних службовців. Любов до музики прививали з дитинства хлопцю бабуся та дідусь. А от професійну освіту Ярослав здобуває у Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтва за спеціальністю артист-вокаліст. У 2019 році Ярослав Карпук узяв участь у телевізійному проєкті «Голос діти» у команді співака Дзідзьо, де вразив усіх журі і глядачів. Увійшов у суперфінал і здобув друге місце, а пісня з шоу у його виконанні набрала більше 5 мільйонів переглядів. У 2021 році Ярослав узяв участь у конкурсі «Чорноморські ігри», де здобув гран-прі. А у лютому 2022 року У Києві співак запустив свій авторський проєкт «YAKTAK» та почав нову сторінку своєї музичної історії. «YAKTAK» – це поп, рок, реп, джаз в одному поєднанні. Він не має стильових кордонів, але має своє чітке бачення. У своїй творчості виконавець ставить акцент на виконанні пісень українською мовою, відкриваючи слухачам свій внутрішній стан та власні почуття. А ще особливістю нового проєкту є гра на гітарі, яка щораз одягається у свій унікальний стилізований образ, який перегукується та доповнює зміст пісні. 7 березня Ярослав Карпук, який став срібним призером популярного шоу, презентував пісню про війну, яка має назву «Повістка». Відеокліп співак опублікував на своїй сторінці Instagram, коментуючи: «Війна принесла повістку кожному українцю. Зима прощалась запахом пороху, а весна привіталась слізьми, з яких виростають проліски. Кулі, що ловлять у свої обійми найкращих дітей України, скоро закінчаться. Але єдність та дух, який вони розпалили у цілої нації, буде палати вічно. Воля Україні!» Що ж, цим все сказано. Відео пісні «Повістка» було відзнято Сергієм Жихоруком у Старій Вижівці біля річки, де поруч проходить залізничний міст. Гітара одягнулась у жовто-блакитні кольори, текст та музика, написані і виконані Ярославом Карпуком, торкнулись сердець більше 13 тисяч слухачів та підписників каналу YouTube. А сьогодні саме цю композицію презентуємо усім глядачам 12 каналу. Ярослав Карпук «Повістка».
Полетіли пулі в нашій вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в нашій вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Плаче мама, що мені повістку принесли, ні. Каже, це журба і сльозинка в неї на щоці. Тато защепив рюкзак, наш не бачив ще вокзал. Скільки прощань, які, напевно, та й в останній раз. І думки в голові, спогади всього життя плутаються, наче в березні зима. Відсуваю занавіс грязного я поїзда, точно не бачив таке ще сіре небо.
Яке ж тут сіре небо. Полетіли пулі в наші вулиці, не на околиці. Солдат за Україну, полетіли пулі в наші вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в наші вулиці, не на околиці. Солдат за Україну, полетіли пулі в наші вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в наші вулиці, це війна кожного того, хто знає солов'їну.
А ми продовжуємо знайомити наших глядачів з творчими особистостями сьогодення. Любава Казмірчук – наступна наша героїня, поетка, психологиня, волонтерка. Доля приготувала цій тендітній дівчині безліч випробувань. Її життя переплелось у печалях і радостях, злетах і падіннях. Але Бог дарував їй особливий талант зцілювати і надихати словом. Дав поетичні крила, щоб творити особливо душевну поезію. Навіть не могла уявити випускниця Волинського національного університету імені Лесі Українки, що навчатись доведеться ще і зовсім іншій професії. Після початку війни у 2014 році активно Любава почала займатися громадською та волонтерською діяльністю. Багато переосмислила змін, що відсталися, перетрансформувала усвідомлення реальності і вирішила розпочати вивчати клінічну психологію в Українському католицькому університеті, а нині ще навчається у Волинській православній богословській академії. Психолог-консультант, яка допомагає військовим, ветеранам та їхнім родинам, це тепер місія Любави на її робочому місці щодня. А ще щодня вона пише поезію, яка лється як пісня у мелодійному звучанні її голосу. Долі воїнів, їхні подвиги, їхні страхи, переживання і перемоги, і радості є основними темами поезії сьогодні. А ще у її віршах багато лірики, любові, мотивації і патріотизму. Особлива сторінка у житті Любави Казмірчук – це волонтерство, адже вона, як ніхто, знає усі потреби наших захисників і завжди є активною учасницею усіх благодійних заходів. Особисто мала можливість насолодитись читанням поезії Любави Казмірчук під час благодійного заходу для збору коштів на потреби ЗСУ, щоб звільнити міста, який відбувся у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва.
Одна віра й мета – це Україна. Сьогодні вашій увазі вірш у виконанні авторки Любави Казмірчук.
Розбігались рядки, шлейфом тягнеться втома. Та тримаємо стрій і тримаємо тил, і летять молитви, і чекаємо вдома. Повертайтесь туди, у міста, що чекають, у міста, що тримають, у міста, що єднають нині і назавжди, що з тобою на ти. Посціляємо згодом і будівлі, і душі, і збудуємо мости, і засієм любов для нового врожаю. Ти тримай, я тримаю. Поки ж стій непорушно, аби перемогти. І борись, як весна, нестримно, невпинно, щоб ворожий метал догоряв у степах, на усеньких фронтах, і запеклих, і тихих, одна віра й мета – Україна.
Так хочеться прожити ще одну звичайну осінь з теплим вітром на вустах, де кохання серце носить. Прожити ще одну осінь. Такі слова приспіву прозвучать сьогодні у пісні «Ще одну осінь», яку виконує авторка Наталія Лосєва. Наталія Лосєва – це молода креативна співачка, бандуристка, виконавиця власних пісень, викладач вокалу і просто мила співачка, як написала вона про себе у своєму YouTube-каналі. Молодість, талант і величезне бажання творчо працювати і стати співачкою світового рівня – основні компоненти успіху Наталії і її бажання бути корисною людям та прославляти Україну піснею і популяризувати український народний інструмент бандуру. Ще з дитинства пісня оселилася у домівці майбутньої співачки. Розквітала у звучанні її голосу, мужніла у впевненості нот і оживала у власних мелодіях та текстах, а їх написано вже дуже багато. Сьогодні для вас, глядачі 12 каналу, історія пісні «Ще одну осінь». Це і війна, хвилювання, стреси, ну і, звичайно, любов, якій під силу усе. І осінь, як колись ніби у минулому житті, але прожита ще раз у рідному Луцьку.
Саме у рідному Луцьку, адже Наталя мешкає тепер у столиці, по-особливому зазвучали клавіші фортепіано під талановитими пальцями Олександра Шевчука. Запис голосу здійснив Євген Ман, а відео побачило світ, завдячуючи компанії «Соловей Продакшн». Наталія Лосєва зачиняє двері осені, щоб повернутись знову у пісні «Ще одна осінь».
По сонячних містах розлетілась осінь, і вітер нові казки людям диктував, дерева затремтіли знову зовсім голі босі, ніхто б і не сказав, що з ними щось не так. Так хочеться прожити ще одну звичайну осінь з теплим вітром на устах, де кохання серце носить, прожити ще одну осінь. Так хочеться прожити ще одну звичайну осінь в наших затишних містах, і цього, мабуть, досить прожити ще одну осінь. В музеї на алеї сходити і зібрати листків, щоб засушити їх в книзі віршів, до мами позвонити і ніжно прошептати: послухай, я про тебе написала пісні. Так хочеться прожити ще одну звичайну осінь з теплим вітром на устах, де кохання серце носить, прожити ще одну осінь. Так хочеться прожити ще одну звичайну осінь в наших затишних містах, і цього, мабуть, досить прожити ще одну осінь.
Традицією кожного випуску «Арт-вітальні Культурний фронт» є розповідати про дитячий мистецький тил, який у маленьких творчих руках надійно тримають діти України. А наш Волинський мистецький фронт теж у надійних руках наших дітей.
Дитячий хоровий спів завжди збагачений звучанням багатобарвності дитячих голосів. Він навчає слухати один одного і себе, а ще виконувати всі настанови керівника і творити спільно одну музику, одну пісню і переслідувати одну мету. Найяскравіше розкрити художній зміст твору, а ще хоровий спів вчить згуртованості і відповідальності, і додає більшої усвідомленості свого значення у колективі. І тому виконання хорових творів завжди вирізняється особливою енергетикою і силою, і значенням серед популярного сьогодні сольного співу діток, тому що у єдності завжди сила. Хор молодших класів «ДоМіСолька» Луцької музичної школи номер 1 імені Фредерика Шопена під керівництвом Емілії Іванець є яскравим прикладом хорової школи Волині, де і живе любов до хорового звучання пісні. Власний творчий шлях керівника Емілії Іванець – це виконання класичних творів на багатьох концертах нашого міста Луцьк у супроводі різних інструментальних колективів. Але її особлива любов – це твори, автори яких є композитори класики, і цю любов вона прививає своїм вихованцям. Історія колективу теж цікава і своїми змінами наповненості колективу, змінами завдань, а також перемогами у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, виступами, зйомками. Та незмінним залишається керівник. Традиції, уподобання, високий рівень навчання та виховання і, звичайно, професійне звучання. Сьогодні для вас, глядачі 12 каналу, твір «Мрії збуваються», авторами якого є легендарний поет Юрій Рибчинський та композитор В'ячеслав Полянський. А дитячі мрії сьогодні виспівує разом із своїми дітками керівник Емілія Іванець та хор молодших класів «ДоМіСолька» Луцької музичної школи номер 1 імені Фредерика Шопена. А всі наші мрії сьогодні – це, звичайно, перемога Україні в цій несправедливій і жорстокій війні. І діти всієї України вимріють саме такий довгоочікуваний мир і радісне дитинство без повітряних тривог, без бомбардувань, без відключення світла і тепла, з можливістю навчатись і співати на сцені.
Є країна дивовижних мрій, діти там усі маленькі принци, від зорі вони до зорі, у вісні літають, наче птиці, Є країна дивовижних мрій, там схід сонця завжди пурпуровий, там пливе кораблик паперовий, і у небі паперовий змій. Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються. Є країна дивовижних мрій, там ріка ніколи не міліє, там душа ніколи не старіє, там в країні дивовижних мрій. Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються. Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.
Фінальний номер нашої програми «Арт-вітальня. Культурний фронт». «Мої крила». Це третя пісня відомого луцького гурту «Флайза», написана у часи повномасштабного вторгнення ненависної нам Росії. Ця композиція створена під враженнями від жахіть, які Україна пережила в Бучі, Ірпені, Бородянці, Андріївці та інших населених пунктах. Весь світ тоді сколихнувся від побаченого. Зрештою, звірства загарбників на цьому не завершились, а отже, і усі учасники колективу не мали морального права мовчати і забувати про це. Дякуючи нашим Збройним силам України, ті території тепер звільнені. Проте роботи не почати край, тому в тому числі і у митців. Текст і мелодія пісні просто вилились на аркуш і диктофон завдяки творчим посиденькам Тіми, лідера групи, та Дмитра Кухарука, давнього приятеля гурту «Флайза». А вже згодом у домашніх умовах відбулось накопичення усіх матеріалів. Зведенням, правками, аранжуваннями та мастерингом треку займався ще один друг гурту, гітарист гурту Mad Heads Семілєтов та Red Home Studio.
Відеокліп на пісню «Мої крила» зрежисерував та відзняв Володимир Сущ, молодий хлопець, який фактично сам вигадав ідею відео та втілив її у життя. А допомогли із технічною реалізацією Володимиру ще два класних луцьких оператора – Назар Дубина та Макс Файн. Це відео музиканти гурту «Флайза» вирішили присвятити Дані Дудіку, якого, на жаль, вбили через бажання бути українцем, і усім іншим дітям, які постраждали унаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І ми усі не зможемо цього забути і цього пробачити. Гурт «Флайза» у складі Анна Новак, Андрій Тимчук, Тарас Радзій, Сергій Мінаєв, Дмитро Лазарєв, Олександр Рудчик, Олександр Друмс, Руслан Горовий. Це творчі люди, які ніколи не полишають відстоювати свою життєву позицію, свої життєві принципи і стиль своєї творчості, свою любов до землі, де живуть і творять, і свою безумовну любов до всього справжнього і, звичайно, патріотичну любов до єдиної неньки України.
Покалічені будинки, голодний пес, роздерта скатертина, поміж цегли картинки. Фото тата, на колінах дитина, обгоріла душа, як куток цього фото. Де був дім, тепер тільки болото, пілота, шолом, небо і висота. Були мрії, тепер пустота. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепло рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепло рідних досхочу. Сотні років це зло косить наші поля, стукає в наші двері, наша зброя – це кулі, а також дітей. Акварель на папері, ще настануть часи, коли сонце зійде, і Дніпро ще зрадіє, поки в наших серцях є Тараса слова, то у нас є надія. Мої крила, мій політ, Увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу. Мої крила, мій політ, облітаю увесь світ, заплющу очі і лечу, де тепла рідних досхочу.
Дякую усім, хто був із нами разом під час ефіру «Арт-вітальні. Культурний фронт», усім митцям, творчі роботи яких духовно збагачували усіх глядачів 12 каналу сьогодні. І дякую всім, хто захищає, оберігає, створює умови для нашого життя тут і на передовій, хто не шкодує донатити на потреби наших воїнів, хто створює красу і вчить, і виховує. А ще я дуже хочу подякувати своєму красивому партнеру магазину вишитого одягу «Вовна», який зберігає українські традиції та забезпечує красою своїх виробів усю Україну та створює усі мої образи у наших ефірах. І хочу подякувати усій команді 12 каналу у реалізації авторського проєкту «Арт-вітальня. Культурний фронт». Слава Богу, слава нашим воїнам ЗСУ, слава кожному українцю, який наближає нашу перемогу. Вічна пам'ять усім героям, вони назавжди у нашій пам'яті і їхній подвиг безцінний. А ми тримаємо патріотичний стрій і мистецький фронт. До зустрічі! З вами була ведуча Тетяна Ярошик. І побачимось на 12 каналі.